Добрий день! Сьогодні наше відео для підготовки написання контрольної роботи з дизайну і технології. Це предмет, який вивчає різні способи декорування, прикрашання певних виробів. Ми з вами називаємо це труди. Так? В цій контрольній у нас будуть такі запитання, які ми зараз з вами розберемо, і щоб ви мали уявлення, що це таке, і могли відповісти на запитання. Перше запитання. У техніці торцювання зазвичай використовують папір і перелік різних видів паперу. Давайте розберемось, що таке техніка торцювання. Торцювання – це така техніка роботи з папером, коли беруть м'який папер, це може бути гофрований папір, він такий м'якенький і трохи наче пожмаканий. І також використовують паперові серветки для цього виду роботи. Їх ріжуть на квадратики певних розмірів, використовують або паличку спеціальну, або використовують пензлик або олівець для того, щоб цей маленький шматочок на кінчику цієї палички зім'яти, поверхню, на яку ми клеїмо цей папірець, змащують клеєм і тикають цією паличкою з папірцем, приклеюють до цієї поверхні. Подивіться зараз відео, як це робиться, а потім ми подивимось роботи, які виходять з такої техніці.
Доброго дня! Хочу показати, як працювати в техніці торцювання. Є шматочок картону, нарізаний папір гофрований 2,5 на 2,5 см і клей. І для торцювання я беру ось такий пензлик, будь-який пензлик, да, з ось таким заокругленим кінчиком. Можна брати, звичайно, олівець, який не дуже гострий.
Да? Але дуже зручно, наприклад, ось працювати з такими пензликами. Зараз побачите чому. Є два варіанти виконання торцювання. Перший варіант – це коли ви змащуєте клеєм певну частинку поверхню, яку ви маєте заклеїти. Не змащуйте відразу клеєм всю поверхню, тому що перший клей підсихає, по-друге, ви можете, коли будете працювати, замастити руки. І робота може вийти такою неохайною. Тому ось таку частинку, да? Ну, приблизно там десь 2 на 2 см площі я змащую клеєм, потім беру папір, по центру паперу ставимо цей вже пензлик з іншої сторони і ось так прокручуєте. Ось так виходить так. І потім ви прикладаєте до поверхні, теж тут прокручуєте, і я отак притримую рукою і приклею. Ще раз показую. Десь приблизно по центру прокрутили, поставили, отак зараз вам поверну, щоб ви бачили. Ось так, да? От, три легесенько притримуєш, і папір залишається. Можна брати папір, закручувати другим способом, да, і в клей. Але папір легенький, тоненький, і він залишається, і робота знов може получитися неохайною. Тому я практикую з дітками ось так, що змащуємо поверхню певну, да? Ось накрутила, приклала, знов прокрутила і ось так, притримуючи, да, забираю. І ось виходить ось така поверхня, заклеєна папером. Діткам подобається.
В техніці торцювання виходять такі роботи. Ось подивіться, деякі роботи. Дуже гарні, красиві види робот. Тобто ми з'ясували, що для такої техніки треба нам гофрований або папір, тобто він такий м'якенький, тоненький, пожваканий, або паперові серветки. Наступне запитання – філігрань. Це теж така техніка, і ми відкриємо Вікіпедію і подивимось, що ж це таке. Філігрань з італійської, слово філігранна, від латинської філіум, означає нитка і граном зерно. Нитка і зерно. Філігрань – це ювелірний виріб з тонкого дроту або закріплені на металевій поверхні візерунки з тонкого золота, срібного чи мідного дроту. Тобто це вже вироби з дроту, Дуже такі гарні, кажуть також філігранні, тобто тонкої роботи, дуже такі витончені. Ось ми бачимо нам таріль стерлінгова філігрань і золота філігрань кришечка. Також ми подивимось ось метелик в техніці філігрань. Бачите, з металу, з дроту, дріт оброблений, спеціально ізогнутий, і вироблюються такі вироби. І також ми бачимо квіточка така. Тобто філігрань – це вироби з дроту. Його обробка. Далі наше запитання. Третє. Макет – це. Також ми прочитаємо визначення, що таке макет. Макет від французького його слова масштабна модель. Від італійського моделіно зменшувальне від моделу. Макет – це модель об'єкта в зменшеному масштабі або в натуральну величину, але позбавлена, як правило, функціональності представленого об'єкта. Тобто макет – це виріб або в зменшеному розмірі, як модель, наприклад, глобус – це модель Землі, да, в зменшеному вигляді, як вона виглядає. Або в натуральну величину, але в макеті, наприклад, в макеті автомобіля не крутиться руль, всі деталі не рухаються, і машина не сама, цей автомобіль не зможе поїхати. Тобто він позбавлений функцій, які є у справжнього об'єкта. Так? Тобто макет – це у нас модель якогось об'єкта. І ми бачимо макет кампусу Вільного університету Берліна. Макет будівель, макет цілого комплексу. Ми бачимо там багато будівель. Також макет літака. Дуже він реалістичний, схожий на справжній, але він не вміє літати, да? Це не справжній літак, це лише макет. Далі, четверте запитання. Основне призначення суцільної тонкої лінії. Лінії, штрихи використовуються в кресленні. Коли ми або малюємо, або креслимо щось, ми використовуємо певні позначення і певні лінії.
В старших класах ви також будете вивчати, як це креслити, що для цього потрібно. І певні закони в кресленні також є. Ми відкриємо з вами табличку таку, і тут нам представлені різні лінії креслення. І перша таблиця, перший стовпчик – найменування. Ось у нас суцільна товста лінія, основна. І ми бачимо основне її призначення в другому стовпчику і начерк, як вона виглядає, і товщина у певних вимірах. Ми бачимо, що ця лінія потрібна для того, щоб позначити лінії видимого контуру зображення предмета. Тобто, якщо ми малюємо предмет, ми малюємо лінії, які ми бачимо, саме такою товстою лінією. А в нашій контрольній роботі у нас запитання про суцільної тонкої лінії. Тонка лінія у нас наступна. Суцільна тонка лінія, ми бачимо, що вона позначає розмірні та виносні лінії. Тобто, і ми бачимо, як вона виглядає. Бачите, вона відрізняється за товщиною. Суцільна тонка лінія нам потрібна для того, щоб ми намалювали розміри і виносні лінії. Тобто, якщо ми з вами малюємо якийсь певний об'єкт, і нам треба його розміри вказати. Малюється оця лінія тонка поряд з товстою, вона виносна, і над нею пишуться розміри всієї сторони об'єкта. Тобто, у відповіді правильної суцільна тонка лінія потрібна для того, щоб зобразити розмірні та виносні лінії. І останнє запитання, п'яте в цій контрольній роботі – види квілінгу, які бувають. Ну, взагалі-то ми з вами можемо розглянути, що таке квілінг і які, звісно, бувають види цього мистецтва. Розглянемо, що таке квілінг. Ми бачимо представлені роботи з квілінгу. Квілінг – це створення композицій з тонких паперових смужок методом скручування у спіралі, вид паперопластики. Тобто Інакше його ще називають паперокручення або паперова філігрань. Знову це слово філігрань, тобто витонченість така. Походить квілінг від англійського слова quill, що означає пташине перо. І ми бачимо, що на фото зображені витвори такі, які зроблені з тоненьких смужок паперу. Кольоровий папір нарізається тоненькими смужками, він взагалі продається окремо, навіть вже нарізаний рівними смужками. Його скручують, певні обирають, роблять або кружечок, або придавлюють його з різних сторін і виходять такі різні фігурки, схожі на листочки, там, на трикутнички. Закручують по-різному, або розпускають трошки, або зжимають трошки. І таким чином роблять маленькі деталі, з яких потім складають цілу композицію. Ми можемо розглянути, які тут різні деталі. Це у нас квілінг, створення композицій з тонких паперових смужок методом скручування у спіралі. Також ми можемо подивитися різні вироби, і тут якраз нам представлені види. Саме запитання у нас було види квілінгу, які у нас є. Ми бачимо простий вид квілінгу. Накрутили детальок, накрутили кружечків таких спіральок, потім з декількох сторін або з однієї сторони придавили, повикладали, ми бачимо, вийшли такі квіточки гарні дуже. Другий вид ми розглянемо петельний. Бачимо, що тут трошки по-іншому, більше не скручених спіральок, а більше зображено петельок. Ось таким чином скручують ці смужечки. Далі наступний вид філігранний. Ця рибка створена дуже така витончена, да? Багато таких деталек, дуже така гарна вона. Це філігранний метод, вид точніше, ми бачимо. І останній вид об'ємний. Тобто це вже не на площині квіточки, а ми можемо їх навіть, їх пелюсточки потрогати, вони складають об'єм цілий.
Тобто, ще раз, у нас є чотири види квілінгу: простий, петельний, філігранний і об'ємний. Тож, відповіді на запитання контрольної роботи шукайте між запропонованих варіантів.